Закарпатців готуватимуть до збройного захисту. Перший в Україні центр підготовки населення до національного спротиву формують у 6 адміністративних центрах на Закарпатті. Це пілотний проект, спрямований на зміцнення оборонного потенціалу та підвищення підготовки цивільного населення. Фінансуватимуть його за рахунок обласного бюджету.
Це підготовка населення до збройного захисту території та громадян. Також підготовка населення для участі в дотриманні громадського порядку і для допомоги, наприклад, правоохоронним органам. Правоохоронним органам, які здійснюють там охорону громадського порядку по території Закарпатської області. Військово-патріотичне виховання громадян, що важливий аспект, з яким потрібно працювати нам, тому що це стосується як молоді, так і всього населення. Професійна орієнтація військового спрямування, тобто в майбутньому, можливо, хтось з молодих людей, а це стосується осіб від 18 років і старше, які будуть проходити відповідні ці навчання, в майбутньому, можливо, виберуть свою професію, військову справу і, відповідно, вже будуть мати первинні навички.
Керівником осередку призначили полковника бойового офіцера Юрія Белякова. Він з перших днів повномасштабної війни очолив одну з бригад, яка виконувала завдання на Донеччині. Загалом до центру спротиву війде команда досвідчених інструкторів, котрі забезпечать виконання поставлених завдань. Програма підготовки передбачає проходження двох курсів – базового та спеціального.
Зараз перед нами стоїть величезний пласт роботи, щоб розробити механізм проведення цих навчань, бо це вперше в Україні, в нашому регіоні починається. І якщо в нас вийде, вдало буде розроблений механізм, будемо ділитися досвідом з іншими областями. Ми будемо використовувати любі можливості для того, щоб навчити всіх хоча б базовим навикам, щоб при потребі люди знали, що робити і як робити. Це буде 6 місць проведення занять. Групи перші ми набираємо до 30 чоловік для того, щоб зробити апробацію нашої тематики, розчасовки і так далі. Вчитися. Що стосується дівчат, жінок, обов'язково ми їх будемо дуже раді бачити.
Програма підготовки передбачає базовий курс – це вогнова підготовка і взагалі, як прийнято, ходіння, володіння, носіння зброї, всі правила поведінки зі зброєю. І це, в принципі, десь відкриває шлях в майбутньому до законодавства, до закону, який в Верховній Раді розглядається щодо дозволу на носіння вогнепальної зброї цивільним особам. Тактична підготовка – це фактично військова справа, розуміння, як виконувати ті чи інші завдання стосовно військової тактики. Спеціальна фізична підготовка – це також Підготовка населення, в тому числі і ми в тому, і я також буду приймати участь у цих заходах, як і показувати своїм прикладом для нашого населення, що немає вершин досконалості. Тактична медицина, підготовка зв'язку, військова топографія, інженерна підготовка. В ході проведення цих навчань будуть відбиратися, можливо, або нами будуть відбиратися керівниками центру, або, можливо, буде бажання у учасників навчання покращити і стати більш професійними, то відповідно вони будуть проходити спеціальний курс. Це робота з БПЛА, гірсько-штурмова підготовка, мінно-вибухова піротехнічна підготовка, тактичний пістолет, рушниця, кінологічний центр і робота з підрозділами правоохоронними та військовими.
Доєднатись до Центру підготовки населення до національного спротиву можна за допомогою додатку, так званої «Закарпатської дії», або у 6 осередках, адреси яких уже невдовзі опублікують у Закарпатській ОВА.